Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Я закінчую готувати цю чудову каву. Аромат просто неперевершений. І впевнений, що наш гість не змусить на себе довго чекати. Подивіться, хто до нас прийшов.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Чоловік, який легко маніпулює струнами та вміло вправляється з клавішами. У п'ять років він зіграв головну роль у дитячому фільмі, а у тринадцять вийшов на театральну сцену. Йому доводилося бути і екс-президентом, і священнослужителем, і навіть стріляти у людей. Він залюбки виконує фольк та охоче грає в рок-опері. А нещодавно артист занурився ще й у соціальний світ. Гість «Сніданку з один плюс один» актор та заслужений артист України Тарас Постніков.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Одна з головних ролей, яку він зіграв, це владика Андрій, той самий митрополит греко-католицької церкви Шептицький, від якого певною мірою залежала м, доля Галичини, яку він рятував від радянських і німецьких загарбників. І це історія, на якій він дуже добре знається, щоб зіграти цю роль.
Доброго дня.
Тарасе, доброго ранку. Чи можна тебе назвати українською базою даних?
Е, ні, тому що все знати не можна, ніхто не може, взагалі нічого. А про цю роль дійсно я зіграв е, молодого Шептицького, це велика честь для мене, тому що я дуже вдячний пану Олесові Янчуку, який є режисером цього фільму, продюсером. Е, я не потрапив одразу в, в цю картину. Я на пробах перший раз мені не вдалося потрапити, так би мовити, в тональність, розумієте, буває таке. Але е, дякуючи панові Олесю, він дуже хороший психолог, він мене ще раз покликав на студію. Ми з ним дуже довго про це мали розмову, про Шептицького, про, про, про образ, про те, що він має, ем, хоче сказати в цьому фільмі. І потім у мене були другі проби, і вони були вдалими.
Ти ще одну роль зіграв в своєму житті і продовжуєш грати сам себе. І ще й в проєкті на телеканалі один плюс один «Батьки і діти».
Так.
Давайте зараз подивимося, як це відбувається на телеекрані, і обговоримо саме це.
Чого не зробив? Казав, робилось, зробилось то. Ой, я все казав. Раз.
Чого машина коло моря? Чого ми тут стоїмо? Треба було її починити, треба було мамі. Мама казала, ти її не слухав. Чого вони йдуть? Чого машина не працює?
Ой да гой, да гой, очка заплющи.
Немає нікого ближче твоїх батьків та дітей. Знайди свою стару фотографію з батьками в сімейному альбомі. Зроби знімок в таких самих умовах. Надсилай фото та бери участь у фотоконкурсі «Батьки і діти». Твоє життя побачить країна.
Ти
Тарасе, який головний приклад в своїй сім'ї ви хотіли б донести до глядачів телеканалу один плюс один?
Взагалі, знаєте, в наш час я вважаю, що сімейні цінності дуже важливі. Вони виступають на перший план, тому що, на жаль, в наш час роль сім'ї, контакти батьків дітей, на жаль, руйнуються або не руйнуються, але просто немає такого, такої щільності, такої насиченості, як хотілося би. А я вважаю, що сім'я – це основа взагалі і суспільства, і держави.
Були якісь певні розлади і через що в сім'ї? Ну, у всіх таке було.
Ну, звичайно, в будь-якій сім'ї є.
І як ви вирішуєте такі проблеми?
Е, ну, яким чином? Ми, ну, як мене батьки вчили, ну, треба впливати на, на мізки людей. Тобто треба доводити е, думку свою, щоб тебе почули і вміти слухати в сім'ї. Це важливо, я думаю.
Можливо, через це ти обрав акторську професію, тому що це та сама професія, яка впливає на свідомість, на душу, на серце людей. Власне, у тебе ще молодший є брат.
Так.
А колись батьки відзначали, чим тобі займатися в житті, ти обрав все-таки акторську професію, хоча починав з музики. Так? І, здається, батьки казали, що це музики, та вони як церковні миші, вони бідні, давай в акторське. Іди, да, чи як не?
Ні, ні, такого ніколи не було, навпаки. Я знав з самого маличку, що е, не зваж...
Тобто, ну, не заважали батьки.
ніколи, ніколи не зважали. Навпаки, намагалися мені максимально дати е, різне, щоб я міг з цього вибрати. Але я знав з самого маличку, що робота актора – це робота дуже відповідальна, що немає гіршого явища в світі, ніж актор, який тягне лямку все життя і займається не своєю професією, не своїм ділом. Тому я дуже, для мене був це дуже важливий і такий непростий вибір. Коли я пам'ятаю, сказав мамі, я хочу бути актором, вона каже, це було вдома, каже, Тарасу, ну дивись, добре, ось тобі сонет Шекспіра, ось тобі уривок, ось тобі завдання, зроби етюд, я до тебе прийду через годинку. Це був найстрашніший іспит в моєму житті.
Брат творчої професії теж. А, чи відчували ви, власне, окреме ставлення до тебе, ну, з боку батьків і окреме ставлення з боку батьків до твого брата?
Такого ніколи не було, тому ну, я цього не відчував, такого і бути не може, тому що ми е, завжди були рівні. Ну, я старший, правда, <laughs> а він молодший, звичайно, але ми були рівні завжди. І було таке маленьке, така цікава історія, коли він тільки народився, е, ну, вся увага ж йому приділяється, маленькому хлопчику, а я ходив якось так поруч, ходив, ходив.
А ревнощі були?
Ну, звичайно, були, звичайно. І мама каже, е, якось е, поклала спати Богдана вже в ліжечко, і мені час приділяє, каже, Тарасе, ти моє сонечко. Я кажу, я сонечко? А там хто? Кажу.
А, у нас два сонечка, казала, мабуть, батьки. чотири дев'ять чотири, одинадцять дев'ять чотири, код міста Києва нуль сорок чотири. Тарас Постніков ділиться своїм сімейним щастям, ну і не тільки, і своєю творчістю трохи пізніше. Якщо є дзвінок, доброго ранку. А, давайте, е, телефонуйте. А, Тарасе, так. Ну ти наш український кобза, якщо додати трошечки вусів, то вилитий Тарас Григорович Шевченко.
Ну, не дуже.
Нещодавно ти приїхав зі Львова, де, власне, готуються до святкування двохсотріччя з дня народження нашого українського кобзи, а це буде відзначатися в дві тисячі чотирнадцятому році. А що там було?
Я мав там творчу зустріч. Це в Палаці мистецтва у музеї Шевченка. Я був запрошений туди, і я працював дві години творчу зустріч. Зал був чудовий. Взагалі Львів – це місто, знаєте, унікальне, воно дуже мистецьке, воно дуже театральне, концертне, і вони приймають, ну, просто на ура завжди. І я мав честь там працювати.
А, Тарас приніс диск. А, власне, тут зібрані пісні, так?
Так, він має дві частини, цей диск. Там частина пісень у сучасному аранжуванні, у сучасному, як можна кобзу, ліру використовувати в сучасному музичному, так, розумінні.
Справжня українськість у вас буде в руках.
Так, а половина – це саме старовинні, справжні козацькі, кобзарські псальми, пісні.
Mm. Доброго ранку. Нарешті є дзвінок і подарунок саме для вас. Доброго. Алло.
Доброго ранку.
Добре, назвіться.
Доброго ранку.
Чи, будь ласка, не хотіли би ви розвивати українську пісню більше, дитячі пісні?
Угу.
Ну, е, я намагаюся все робити, що я встигаю, а я ж не можу все встигати робити. Намагаюся і дитячі пісні співати, і дорослі.
Ну що ж, Тарасе, візьми в руки кобзу.
Так, два слова. Це справжня українська кобза. Це, е,
Українського скільки років? Покажіть, будь ласка, крупним планом, якщо можна.
цей інструмент молодий. Е, він зроблений моїм товаришем, моїм другом Олександром Абишевим, псевдокіт. Інструмент зроблений мені, коли я був ще студентом голодним в театральному інституті, і з того часу я на ньому граю. Це справжня кобза українська, це не бандура, не гітара, не домбра, хоча і бандура, і гітара, і домбра – прекрасні інструменти, але кобза відрізняється від них деякими параметрами, що я зараз її продемонструю.
Будь ласка, Тарас Постніков.
Пісня «Хлопці-молодці». Хлопці молодці, пийте, гуляйте, жваві дівчата, хлопців кохайте, весна рідна, гуляйте, люди, і в нас другий раз весни не буде. Шумує вино, і мед, і пиво, шклянками хлопці, чарка на диво, пийте за личко, за чорні брови, нехай дівчата будуть здорові. Музики грають, смичками мають, жваві дівчата на вас моргають, обійміть дівча, котра вам мила. Танцюйте, хлопці, поки є сила. Не знати, що рік дівчатам скаже, може, негідна косу зав'яже, може, й з нас котрий піде між люди, зав'яже дівча, господар буде.
Тоді не пора буде гуляти, не буде пора хлопців кохати. Весна в рідна, гуляйте, люди, і в нас другий раз весни не буде.
Точно буде весна. А, принаймні так нам сьогодні здалося після зустрічі з Тарасом Постніковим.
Так, вона вже є.
Наступного разу ми тобі, тебе запрошуємо в ефір, щоб ти е, щось нам, ну, скажімо так, показав за допомогою.
Зіграв на колісній лірі. Це справжня колісна ліра, так.
Це колісна ліра, яка має свою певну історію.
Історію, так.
Люди добрі, Тарас Постніков, шукайте його в інтернеті, дивіться з ним і кіно, і ходіть в театр. Ну і, звісно, читайте і слухайте Шевченка.
Дуже дякую.
Тарасе, дуже тобі дякую.
Дякую дуже.
До наступної зустрічі, обіцяємо.
Обов'язково.
Ну а сніданок з один плюс один триває, далі буде.